Оригінальний, яскравий, ефектний та зі звичайних продуктів. Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо торт із кабачків. Це відмінне рішення, коли хочеться чогось оригінального, смачного, але водночас легкого. Тоненькі кабачкові млинці прошаровані томатами та майонезом, ароматизованим кропом та часником. Таку цікаву закуску оцінять навіть ті, хто не дуже любить кабачки. Підготуємо кабачки, помиємо їх і натремо на терці. Посолимо, перемішаємо і викладаємо на сито. Під низ ставимо миску і залишимо на 20 хвилин, щоб кабачки пустили сік. За 20 хвилин мої кабачки пустили сік. Тепер додаємо часник, видавлений через прес, яйця, посоліть, все перемішаємо і просіємо борошно. Ще раз все ретельно перемішаємо. І кабачкове тісто готове. Розігріваємо сковороду, додаємо трохи олії і викладаємо трохи кабачкового тіста. Розрівняємо по всій сковороді. І обсмажуємо млинці на середньому вогні з двох сторін до золотистого кольору. З всього тіста в мене вийшло 5 млинців. До майонезу, або можете використати сметану, додаємо подрібнений кріп та часник, видавлений через прес. Все ретельно перемішаємо. Томати нарізаємо кружальцями. На сервірувальну тарілку викладаємо перший кабачковий млинець, змащуємо сумішшю з майонезу, кропу та часнику, зверху розподіляємо шматочки томатів і накриваємо другим млинцем. Повторюйте так, доки не закінчаться кабачкові млинці. Зверху також змащуємо майонезом і прикрашаємо на ваш смак. Я посипаю подрібненою зеленою цибулею.
Друзі, а якщо вам сподобається цей кабачковий торт, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!